Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні із нами на зв'язку Христина Коротких, директорка комунального підприємства «Агентство сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади». Вітаю, Христино.
Доброго дня, Марина.
І ось таке перше запитання. Давайте нагадаємо нашим глядачам, які завдання стоять перед агентством і навіщо воно було створено.
Можу сказати, що комунальна установа «Агенція сталого розвитку» була створена у прошлому році, в червні місяці, задля забезпечення стійкого сталого розвитку території всій громади, залученням та мобілізацією всіх наших наявних ресурсів задля підвищення інвестиційної привабливості, задля підвищення розвитку інфраструктурного становища нашої території, тобто задля стійкого, сталого, всебічного розвитку нашої території громади. Наразі наша агенція складається з двох штатних співробітників – це директор агенції сталого розвитку та бухгалтер. Наразі наше місце перебування – це Визирська сільська рада, де ми повністю в комфортних умовах співпрацюємо з всіма відділами. Насправді це дуже так комфортно, тому що в найменший, найкоротший час ти можеш скомпонувати всі необхідні якісь речі, які потрібно тобі вирішити в найкоротший час. Ти можеш проконсультуватися з юристами, з начальниками відділами і якнайкраще організувати роботу установи.
Христино, я хочу вас привітати із заслуженою нагородою, премією Визирської сільради за особисті здобутки у різних сферах суспільного життя. Ця нагорода видається за те, що вже вдалося зробити. Що зробили?
Це все розпочалося, напевно, з розробки стратегії сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади, тому що і Визирська сільська рада, і Агенція сталого розвитку, і наш головний розробник Інститут проблем ринку та економіко-екологічних досліджень були розробниками даної стратегії. І саме формування стратегічних пріоритетів, виявлення слабких, сильних сторін, розмови, анкетування населення – це те, з чим ми займалися всі разом. І далі опис таких пріоритетних проєктів, які будуть важелем розвитку нашої території, напевно, і стало як таким поштовхом до наукової діяльності. Потім це все було розвитком та написанням праці щодо Тилігульського субрегіону та кооперацію наших громад-партнерів навколо нашого лиману. І, напевно, і концепція розвитку податкової політики нашої громади.
Цитую: «Залучити максимум інвестицій для розвитку». Ось таке головне завдання, яке стоїть перед агентством. Але, здається, це завдання не дуже актуальне для воєнного стану, для воєнного часу. Чи важливо не зупинятися, мабуть, даже у такі часи, а бачити майбутнє і потрошечки до нього рухатися?
Можу сказати, що війна внесла, звичайно, свої корективи. У нас було дуже багато потенційних проєктів, які були реалізовані в другому кварталі 2022 року. Ці всі проекти стали на паузу, але з вересня-жовтня місяця у нас відновлюються наші перемови щодо подальшого фінансування цих проєктів, але з початком воєнного стану у нас наших проєктів стало більше, тому що ресурсів, які надходять до країни, стало більше, потенційних інвесторів, які зацікавлені в розвитку і подальшому майбутньому нашої країни, стало більше. Зараз ми направлені на реконструкцію шкіл для того, щоб збільшити кількість населення і школярів, які можуть навчатися в нашій громаді. Це забезпечення якоїсь гуманітарної допомоги. Звичайно, дуже багато фондів, дуже багато конкуренція, але ми всіми відділами і агенцією намагаємося писати ці проекти. І навіть зараз проект, який ми вже зреалізували, це проект повністю ремонту водонапірної башні, який дозволить жителям села Любополя безперебійно отримувати питну воду. Тож метою написання даної концепції є всебічний різносторонній розвиток нашої території, всі відділи, всі директора комунальних підприємств, а також наш депутат Олег Джумберович Кутателадзе допомагав своїм розумним словом, своїми порадами. Перш за все, ми до нього зверталися за порадами в сфері права, тому що ми всі знаємо, що він дуже висококваліфікаційний юрист, він великий інвестор, який завжди нам допоможе і завжди дасть нам добру пораду. Тож ми, як органи місцевого самоврядування, робили все для того, щоб зробити більш комфортні умови як і для бізнесу, так і для наших фермерів, і тож для населення, яке в майбутньому теж захоче забудувати нашу територію.
Христино, не можу не задати вам ось таке питання, вам, як людині, яка планує майбутнє. Ось якою ви, особисто ви, мрієте побачити Визирську громаду у мирному майбутньому?
Я, як корінний житель Визирки, я її бачила з дитинства, якою вона була. Ми всі знаємо, яка була школа, були вулиці, інші села. І так, як вона зараз розвивається, напевно, не можна зупинятися. І ми тільки бажаємо нашій громаді всебічно різностороннього розвитку, великих потенційних інвестиційних проєктів, великих інвесторів в нашу громаду і реалізацію всіх-всіх наших проєктів, які ми задумали.
Христина, дуже рада, що вдалося сьогодні поспілкуватися із вами, що ми сьогодні зробили ось такий крок, щоб побачити мирне майбутнє. Дякую. І нагадую глядачам, що спілкувались ми сьогодні із Христиною Коротких, директоркою комунального підприємства Агентства сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади. На все добре, до зустрічі.